Нас кличе у мандри дорога, нам грає чарівна струна.
Я знову в мішаному лісі, де переважають буки. Бачите, сонечко вже зійшло, гарненько підсвічує. І біля бука мій перший грибочок. Невеличкий, але тішить. Шукаємо далі. А тут хто, хтось собі пробивається на волю. Думаю, що це хтось із мухоморових. Можливо, мухомор пантерний. А там далі нашестя сироїжок. Бачите, які гарні, вже такі величенькі. Помітно здалеку. Оп. Тут ще маленьке, мабуть, теж мухоморчик пантерний. І тут е, сироїжка. І тут, і, і на тому усе. На жаль, немає поки що біленьких грибочків. Ось так. Трапився мені ще ось такий представник. Називається цей гриб плютей. Має він таку специфіку. Це те, що у нього, бачите, такі рожовенькі пластинки під шапинкою. Ви не повірите. От там в тому листі видніється грибочок. Зараз піду дивитися, чи справді це біленький. А ну. О! Ого, який гарненький. Ви бачите його? Та це капець. Оце знахідка. Подивіться. Подивіться, який в нього, яка в нього ніжка.
Ого! Ану. Опа! Богатир. Хе. Богатир. Це радує. Такі знахідки я дуже люблю. Супер. Шукаємо далі. А дуже далеко шукати не прийшлось. Дивіться. Ха. Дивіться. О, ще один богатир, правда, трохи меншенький, але з такою товстенькою ніжкою. Просто супер. Супер. А тут я натрапила на цілу родину мухоморів. Бачите, які вони стрункі, плямисті. Мухомор пантерний, скоріш за все. Здалека виднівся ось такий капелюшок, така шапинка. Бачите, вже старенький. Ну, Google підказує, що це мухомор смердючий. Ну, досить так само, досить величенький, як бачите. Щось тут таке цікаве сховалося. Давайте глянемо, що ж тут таке є. Хо-хо-хо! Стареньке сироїжка. Бачите, вже її активно їдять комашки. Біля неї десь там ще одна маленька вже росте. Але поряд по сусідству ще й затаївся і гарненький боровичок. Зустрілися мені такі дуже символічні квіточки синьо-жовті. Перестріч гайовий. І біля такої невеличкої різноманітності навіть екземпляр молочаю. Припущу, що це молочай кипарисовий. Листя бука. І бачите, що є на цьому листю? Отакі нарости. Це гали. Але тут, окрім цього, маємо ще грибочок. Невеличкий, бачите, гарненький, ще ціленький, молоденький. Але він тут не сам. Поруч, недалечко, знаходиться ось такий гарненький, правда, вже скуштований слимачком. Ось сліди слимачка, бачите? Але тим не менше гарненький.
Знайомтеся, це комашка, яка називається турун. Досить така величенька. І бачите, вполювала собі ця комаха цей жучок слимака, який значно більший за неї. Десь вона там під ним заховалася. Зараз її роздивимося краще. Зараз я в такому лісі, де переважають хвойні. Так, і от мені зустрілися моховички. Бачите, вже один трошки такий підстаркуватий, скажімо. Буду зараз до нього дивитися, який він. Дуже цікавий екземпляр мені зустрівся. Спочатку подумала, що це якийсь гриб. Так, Google мені підказує, що це трутовик швейниця. Ну, вперше, чесно кажучи, зустрічаю такий грибочок. Цікавий. Дуже цікавий і неординарний. Мабуть, неподалік є гніздо якогось хижого птаха. Бачите, ось його пір'їнка, і там далі екскременти. Але це навіть не одна пір'їнка. От неподалік цього трутовика ще одна пір'їнка. Опа. Ви бачите? Така полосатенька. Знову зустрівся мені зозулин мох. Але подивіться, у нього вже сформувалися коробочки зі спорами, так, в яких будуть розвиватися спори. Отаку він має цей мох довгеньку ніжку. І на кінчику цієї ніжки знаходиться коробочка, в якій, відповідно, будуть формуватися спори. І, як бачите, ще от в об'єктив потрапив слимачок, який буде ласувати грибочками, тими, за якими я шукаю. Ось така окраса лісу, дзвіночки, а поруч затаїлась, ну, ніби сироїжка.
Ви бачите його серед цього різноманіття сухого листя та гілок. Ось видніється такий коричневенький капелюшок, боровичок. Трапились мені отакі цікаві грибочки. Бачите, якісь вони такі своєрідні. Ось тут ще маленький, тут же відмер, чи його, мабуть, хтось копнув. Каже мені Google, що це гриб називається мацутаки або сосновий гриб. Ну, справді тут мішаний ліс, переважає бук, проте екземпляри сосни та смереки трапляються. Ну, цікаво. Хто знає, якщо це він, то підтвердьте або спростуйте і підкажіть, хто це. Отакі грибочки досить величенькі зустрілися мені. Здалека їх було видно, бачите, ось на цілу долоню. Ну, Google підказує, що це плютей оленячий. Ну що ж, ще один знайшовся і поповнить мою колекцію сьогоднішню. Сонечко пригріло. Будемо рухатися помалу додому. Трохи, як то кажуть, улов є. І дякуємо і на тому.